Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І так, любі друзі, зараз буде олів'є. Але олів'є не просте, а таке, від якого в Совєтському Союзі була би істерика. А чого? Ну, бо, звичайно, там ж таких продуктів не було. Дві пачки масла на руки, і то при хороших знайомствах, ну, менше з тим. Але треба, власне, ці совєтські рецепти старатись перероблювати, усучаснювати і робити чимось більш звичного вже для нас. Так що, власне, щось таке і буде. А буде це з дуже класним складником. Е, так що з вас авансом вподобайка і коментар. З мене гарний настрій, хороший рецепт. Ну і вперед готувати. Так, відео дуже смачне, тому довге, бо думав спочатку його на шорт знімати, але таки передумав. Е, тунець. Е, тільки куски, не цей роздріблений на волокна, і тільки в маслі, не у власному соку. Масло зціджуємо. Нічого, я зараз буду котів дурити, щоб вони в мене трохи гречку жерли. <laughs> Так, я трохи поганий. Це вже зразу можна закидувати в миску. Так, і, звичайно, весь перелік складників, що, чого, як і скільки, буде в описі під відео. Щоб ви собі там знали. Да, до речі, цей рецепт салату мені сказала брата рідного жінка. І вона його готувала на Новий рік, і салат був, ну, просто дуже смачний. Аж похрес... кажу, похресника, племінника, жінка собі весь теж додому забрала, бо дуже смачний. Так що тунець викинула. Так, ікра то для презентації, це в загальний салат не піде. Ну. Так, бо купив таку, бо була по акції, вона по де... Вона так по тридцять з чимось, а то вона була по дев'ятнадцять там з копійками. Ну, коротше, дуже дешево, і як імітація вона дуже хороша. Тепер беремо виделкою, то трохи всього так, на такі трохи менші кусочки. І то в рецепті не буду вказувати, але обов'язково зробіть. І зараз дайте найду секунду. Так, маєте свіжий лимон, звичайно, можете додати лимон. Так, буквально такі півтори чайної ложечки лимонного соку скропили тунець. Я це кажу, я це в описі не пишу, але для цих спостережливих е- моїх підписників обов'язково цей нюанс має бути. Побач. Ну, взагалі, де би там риба не була, крабові палички, креветки, тунець, лосось, коротше, все, що є де риба, лимон туди обов'язково мусить бути хоча б капелька. Ви побачите, от навіть спробуйте собі кусочок лосося з'їсти просто на канапці і зверху капнути капельку лимона, і наскільки зміниться смак. Так, яйка.
чотири, п'ять, ну коротше п'ять яйця тут лишніми не будуть. Через оту таку фігню на цей совєтську на е, зарізаємо і якраз буде нормально. Зелень. Зелень в мене полишалася з інших закусок. Тут ще десь от кусочок кропу і пучок зеленої цибулі. Так що оце все теж сюди піде. І замість горошку я використовую кукурудзу. Так, кукурудзу я теж вже злив з цього з маринаду, так що можна вже теж сюди закинути. Так, миску прийшлося взяти трохи більше, бо знаєте, то як з тим борщем. Ну от скільки я теж, я читав теж багато господинь так кажуть, от скільки не пробували там навчитися варити на е, три літра борщ, на хоча б там якось, но ніяк не виходить. Отак і в мене. Ніколи в житті не вийшло борщ зварити навіть на чотири літра. Все шість або то і більше. Так, тепер нам е, цей. Ну, взяв, кажу, більшу миску і наріжемо зелень поки. Овочі, е, картопля і цей. І, і, і морква тільки-тільки-тільки печені. От всі, хто на мене підписаний, давним-давно закликаю, перестаньте на шуби, на все решта варити. Бо варене не настільки смачне. От пробуйте робити печене. От печена картопля, морква, вона набагато смачніша, чим варена. Так що такі рекомендації від мене. Зелень нарізаємо, ну, дрібно, не дрібно, так, аж не сильно там міліпіздрично, але щоб воно було замітно і гарно. І теж враховуйте, що якщо ви даєте зелень, це з розрахунку на це, що ви салат там за два-три дня з'їсте. Бо цибуля, особливо цибуля, бо кріп не настільки, але коли є в салаті зелена цибуля, салат може дуже сильно киснути. Ну, це особливо літом, коли, ну, але зараз далеко не літо, то таке. І думаю, там більше, ніж дві доби настільки смачний салат не простоїть. Так, огірки. Тут взагалі-то дивіться по смаку. І, до речі, це я теж не буду вказувати у рецепті. Ну, у мене лишилося, от я перед тим готував закуску, і лишилося от столова ложка каперсів. Просто я їх не маю де вже впихнуть. Впихаю туди, де, як Ляшко казав, не впихуємо, впихнути. Ну, я думаю, не сильно вони помішають, бо взагалі-то каперси там на рівні з огірками рахуються, бо воно теж таке кисленьке, ну таке. Ну, до речі, <laughs> якщо оце зараз працює, то от бачите, як в мене рецепти виходять. Бо деколи от щось нема, щось є, де щось там буває, заміняєш, переміняєш. От.
Зараз знаю, що, напевно, буде дивитися мій друг Паша Гонда, який зараз в З С У. Е, от він знає, що навіть його любимі рецепти, які він взяв у мене, це були рецепти, які були просто тупо вигадані, коли десь ось щось готуєш, а нема всього, що туди треба, і приходиться дещо деколи і міняти, заміняти, перемінювати. І отак в мене виник, Паша, напишеш коментар, медовий Спартак. Це така суміш торта медов... цього, медовика і Спартака. Ну, коротше, це такий настільки смачний торт, що ви собі просто не уявляєте. Рецепт обов'язково буде, бо хто підписаний, то він є в Інстаграмі і Фейсбуці, но відео ще немає, але обіцяю, що зніму. Так що от, отак виявляються і рецепти. Так що якщо тут е- каперси будуть дуже сильно в тему, то вони, значить, попадуть і в фінальний рецепт теж того салату, який буде, понятно, що так ще мінятися. Так, е- картопля, е- кажемо, да, картопля, морква, що ж я цей. Я знову ж нарізую через оцю фігню. І, як я вже казав, запікайте, ніколи не варіть, бо варена вона не настільки смачна. Ну, просто вам буде... Ой, кусок впав, так що не <laughs> проблема. Добре, що я завжди трошки більше запікаю. Кришимо кубиком. Ну, оця штука, вона найліпше для цього підходить. Головне, це і підіть її купіть в копійці, бо вона в копійці є отака, от, от, отака, що її, курва, не зігнеш. Бо я раз якусь одну де купив в Аврорі, то я поки продавлював бульбу, то вона ся видавила вся. Так, намішано все. На цю порцію. Ну, коротше, і так ви знаєте, що на Новий рік не йде там цього е, олів'є, там двісті-триста грам, бо, звичайно, цього олів'є буде десь там е, в районі півтора-два кіло. Майонез на цю порцію я даю отакі дві пачки, там сто вісімдесят грам. Я думаю, мені буде нормально. Ну, коротше, зараз подивимося і теж вам скажу. Сіль, звичайно, за смаком. У мене оця гімалайська за тебе, ну, правда, вона вже закінчується. Навіть не знаю, що вона ще зараз до сих пір є. Але, коротше, то така сіль, якої треба, от як звиклої, то на раз трохи більше. Бо, бо щось не дуже солона та сіль. Перцю я не додаю, потім я поставлю цю перчинку, щоб крутити перець, собі кожен до перця. Бо мені от чогось я знаю, що перець, коли додати в олів'є, майонез на руці лишився, він мені робить чуть тьмяною картоплю.
Ну, все, мої улюблені китайські ложки з магазину все за десять. І розмішуємо нашу... Ой, так, зараз порухав телефон. Ну, коротше, якщо ще треба буде майонез, я вам зараз абсолютно це скажу. Так, коротше, майонезу не треба. Зараз я вам його покажу, я його роз, цей, ще раз гарно перемішаю, закладу в миску і відправлю в холодильник. Бо так, бо як любий салат, він має чуть-чуть постояти. І ми вже зранку з вами побачимося при гарному освітленні. Я вам покажу його дуже гарно, як він виглядає, як я буду його подавати. Так що поки цей, ми прощаємося, але магією інтернету ми побачимося раз, два і три. Олів'є собі настоялося, звичайно, майонезу можете дати трохи побільше. Знаю, в мене <laughs> мама то би ще сюди бамбурила. Вона любить, коли аж течуть салати. Так, розкладаємо. Бачите, як він гарно виглядає, кольоровенький завдяки цибульці і кропу. Хоча я його і не планував сюди додати, але воно сюди дуже класно підійшло. І, до речі, каперси теж сюди вписуються. Так що можна або замінити огірки на каперси взагалі, до речі, бо, в принципі, кислість та сама. І буде також, думаю, дуже класно, бо гарно підійшло, я вже вчора дві порції салату втоптав. Розкладаю я отак в сервіровочне кільце, а зверху ще дам ікру, бо риба, значить, треба. Ну, приблизно якось отака подача. Там, а собі там далі думайте, як хочете, можете подати в загальну миску, на стіл поставити і як по традиції олів'є так їсти. А мені отака подобається порційна, ще й тарілочка така гарна, Merry Christmas. Ну і типу бандерівський прапор. Хай москалі там собі, ех, як завжди, пишуть всього непотрібного. Ну, люблять мене москалі дивитися, що тут зробиш. Так що готуйте, це дуже смачно і дуже цікаво. Дякую брата жінці за ідею цього салату. Дуже смачний. Так що з вас підписка і вподобайка, хто ще не підписався, з мене завжди гарні рецепти. Так що всім смачного, я молодець і слава Україні!